двадцять п'яте листопада. Хочу. Чоловік, який був сповнений прокази, прийшов до Ісуса, вклоняючись йому і кажучи: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». Ісус негайно відповів: «Хочу, будь чистий». Фраза «коли хочеш» – це те саме, що «якщо ти бажаєш» або «якщо маєш волю», а фраза «хочу» – це інша форма висловлення «я бажаю» або «я маю волю». Прокажений сказав по суті: «Господи, ти можеш зробити мене чистим, якщо захочеш». І Ісус відповів: «Я бажаю». Ми читаємо в Писанні, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим. Євреїв чотири п'ятнадцять. Чому опис Ісуса такий? Бо й сам Він перейнятий слабістю. Євреїв п'ять два. Нам не потрібно благати Його чи викликати в нього співчуття, бо Він уже має це співчуття. Нам не потрібно докладати зусиль, щоб заручитися доброю волею Господа, бо Він уже хоче допомогти нам. Христос за наші гріхи дав самого себе, за волею Бога й Отця нашого. Галатів один чотири. І ходив Він добро чинячи. Дії десять тридцять вісім. І завжди шукав можливість для цього. Кожне звернення до нього знаходило його готовим і бажаючим допомогти. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!